Це Поліна. Дівчина взяла участь у тренінгу з надання домедичної допомоги.
Я робила непрямий масаж серця, але робила його вже не вперше. Але мені дуже сподобалось, тому що тут можна було подивитися показник, наскільки точно ми це зробили. Я зробила дев'яносто дев'ять відсотків правильно, тому я дуже тішусь своїм результатом.
Такі практичні навички, за словами дівчини, дуже потрібні в наш час. З цим погоджується і Владислав, який в подібному тренінгу брав участь вперше.
Як на мене, важливо, щоб кожна людина вміла надавати першу допомогу. Ми зараз живемо в доволі складному світі і завжди може щось раптове трапитись. А так, в фільмах, в серіалах всяких ми завжди бачимо, як хтось когось рятує. Хочеться побути частинкою цього.
Рівненський обласний центр екстреної медичної допомоги організував практичний тренінг. Мешканців Рівного навчали досвідчені інструктори, а учасники відпрацьовували навички на спеціальних манекенах, контролюючи правильність виконання непрямого масажу серця.
Одна рука права або ліва, вона зверху, інша бере в замочок, і ми починаємо натискати на грудну клітку. Саме на манекені ви можете побачити, що рухається ось така полосочка, вона показує глибину і відпускання грудної клітки, і стрілочка – це частота. Коли ми повільно, вона в червоній зоні. Коли ми зашвидко, вона стає знову в червону зону. Ми маємо натискати приблизно сто-сто двадцять разів за хвилину. І чим більше в нашій країні буде людей, які будуть вміти надавати цю домедичну допомогу або базові реанімаційні заходи, тим буде більше шансів, щоб врятувати людей. Тому що ми не знаємо, коли може статися така ситуація, чи в торговельному центрі, чи десь на зупинці громадського транспорту, будь-де, на автостанції, в закладі навчальному. І мають бути люди, які розуміють, як надавати цю допомогу.
Такий тренінг організували до Всесвітнього дня реанімації серця. Подібні проводять у всій Україні.
Ми хочемо, щоб люди во всьому світі, така мета акції, зрозуміли, що вони можуть рятувати життя, і це, і це легко. Ну, нам дуже потрібно, щоб до, на, до виклику, на виклику, поки ми їдемо на виклик, такий критичний виклик, щоб люди знали, що робити, і надавали допомогу. Я як лікар, виїзний лікар, сімдесят відсотків успішних реанімацій залежить від домедичної допомоги. Моїх особисто я підраховував, так що це дуже важливо, щоб люди знали, що робити, щоб вони не губились.
Такі практичні тренінги в Рівному організовують не вперше і планують надалі. Окрім того, фахівці екстренки проводять восьмигодинний курс надання домедичної допомоги для усіх охочих. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.